Найдорожчий скарб у кожного народу – його діти, його молодь. І що свідоміше робиться громадянство, то з більшою увагою воно ставиться до виховання дітей, до забезпечення їм найкращих умов життя. Софія.
Жінка – це мудрість, терпіння і любов. Це опора сім'ї і опора світу.
Людина є чимось таким, що мусить перемагати.
Тільки в наші часи жіноцтво приступає до творчої суспільної праці, котру досі сповняло хіба лиш одинцем і спорадично. Наслідки цього факту в їхній цілій повноті годі сьогодні оцінити. Нема, однак, сумнівів, що коли до цивілізаційної культурної праці стане жінка, то вона, як істота наділена іншим, ніж у чоловіка мозком і серцем, з іншими вимогами і бажаннями, внесе до культури нові, свіжі цінності, поглибить її та поширить. Відмінна психічна і інтелектуальна конструкція жінки мусить необхідно потягнути за собою також повну перебудову державного суспільного ладу і перетворення всієї культури світу.
Ми ті, що переступили через смерть. Ми ті, що запалили вогонь правди, мужності і чистоти. Ми ті, що душі свої поклали на вогонь вічності.
Головне бути собою, знайти себе, робити те, що ти хочеш, нічого і нікого не боятися, бути впевненою у своїх силах і скидати пута умовностям.